Премію імені Богдана Хмельницького заснував у 1994 році Михайло Чекман. Наступного року обрали перших лауреатів митців.
У 14-му теж є лауреати, вони поки що не увійшли в цю книжку, але вона відбувається, вона розширюється, додається. Можливо, сьогодні була пропозиція додати нові номінації, тобто ця премія живе, і кожний митець, який заслуговує, який залишив вклад в наше місто, хореографи, історики, художники, письменники, вони всі самі талановиті є в цій книжці, і я думаю, надалі і будуть визначатися і решта наших талановитих людей.
Щоб увійти до плеяди кращих, потрібно внести помітний вклад в одну із галузей.
Подається заявка на конкурс і відбувається засідання комісії. За якісь треба зробити щось видатне, особливо в цьому році, якусь написати книжку чи щось таке, є за оформлення, якусь за виставу поставлену. І комісія розглядає номінантів, вибирає найкращого і присуджується йому цього року премія.
Отримати нагороду можна двічі. Про переможців можна дізнатися із біографічного довідника.
8 місяців проводилася робота бібліотечного колективу міста над цим довідником. Майже з кожним зустрічалися працівники бібліотек або з родинами тих, кого вже немає в живих. Перевірялася інформація, люди, які виїхали. Дуже багато було проведено роботи, і тут коротенька є біографія про кожного. Є твори, де вони публікувалися або про них публікувалися. Такий бібліобіографічний довідничок.
Дарина Денисенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.